Сьогодні студенти запитали мене, хто є найбільшою твоєю підтримкою. Інтуїтивно я відповіла, що це моя сім'я. Проте відразу ж виправила себе, бо найбільшою підтримкою, розумінням та опорою для мене є я. В тяжкі хвилини, коли я опинилась сам на сам зі смертю, ніхто, окрім мене, не міг дати мені силу, впевненість та всю мужність і відвагу. Я перемогла свого ворога. Страх, лінь, невпевненість. Я почула себе. Ці слова в своєму інстаграмі опублікувала героїчна дівчина, Пташка, яка для багатьох людей в нашій країні стала сильним, незламним образом українських захисниць. Тендітна дівчина Катерина з Тернопільщини завжди мріяла стати артисткою. Вона гарно співала, вчилася грати на бандурі та на відмінно закінчила мистецький коледж імені Соломії Крушельницької. Вона планувала вчитися далі в Києві, але воєнні дії в Україні змінили її життя. Катерина стала парамедиком. Спочатку вона активно займалася волонтерською діяльністю. Як медик-волонтер стала допомагати цивільним і військовим людям на сході України. У листопаді дві тисячі двадцять першого року Катерина приєдналася до волонтерського медичного батальйону «Госпітальєри». Медичний батальйон «Госпітальєри» створений медиком-добровольцем Яною Зінкевич у дві тисячі чотирнадцятому році як добровольча організація парамедиків. Гаслом є слова «Заради кожного життя». Парамедики врятували і допомогли багатьом українцям і українським воїнам. У перші дні повномасштабної війни Катерина поїхала рятувати людей у Маріупольському госпіталі. Цей шпиталь розбомбили російські війська, і дівчина з іншими парамедиками потрапила на металургійний завод «Азовсталь».
Ой, очі, очі, очі дівочі, темні, як нічка, ясні, як день. Ви ж мене, очі, плакать навчили, де ж ви навчились зводить людей?
Всупереч страху, болю та невідомості Катерина почала співати, записувала відео та розміщувала їх в Інстаграм. Так вона хотіла привернути увагу до поранених цивільних людей, військових, які були в підвалах заводу і потребували термінової допомоги. Її голос почули тисячі людей.
Для народу ми йдемо в бій, земля гуде, радіють гори степи, бо нас на бій благословив священий дух Мазепи.
Я теж його почула і дуже хвилювалася за пташку та за усіх, хто був там. Щодня стежила за новинами. Я не уявляю, скільки сил, мужності, терпіння та надії потрібно було сконцентрувати в собі для того, щоб вистояти там. Пташка витримала, бо вона вірила собі. Два довгих місяці у підвалах Азовсталі, потім полон і нарешті обмін та дім.
Я повернулась, але повернулась я не зовсім, адже частина мого серця залишилась там, в російському полоні, адже українські воїни досі знаходяться в цьому пеклі.
А зараз у пташки новий фронт. Вона продовжує боротися за свободу України та за кожного українського воїна. У складі української делегації вона виступає на офіційних світових зустрічах, де обговорюються питання миру та підтримки нашої країни, вирішуються проблеми, пов'язані з обмінами військовополонених та повернення цивільних заручників. Вона дає інтерв'ю на телебаченні, де розповідає про героїзм наших захисників і захисниць і про свою любов до України. А ще вона продовжує співати. Співати для військових на передових, там, де її голос чують, бо в ньому сила, правда та незламність.
Танцювали з полум'ям, як в останній раз, розривали тишу сміхом, бо вогонь не згас. І в руїнах темряви герою не вмирай, з пташкою сталевою співай, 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 співай.